Привіт, нарешті. Я вже думала, що я сама контрольну писати буду. Телефон купили? Покажи. А скільки коштує? М, да, тримай. Та ні, нічого, мені просто здається, що такі кошти витрачати на якийсь там телефон, це, ну, взагалі нерозумно. Ну то що, навіть якщо батьки мають можливість купити тобі такий телефон. Ну, я, наприклад, я би ніколи такий телефон не взяла, навіть якби мені купили, тому що, ну, мені би просто совість не дозволила. Блін, сім балів, а в тебе скільки? Одинадцять? Капець, а ти не могла мені підказати? В сенсі я не просила, ну ти ж бачила, що я своє все не зробила. М, ти спеціально сиділа пів урока, спочатку своє робила, а потім ще пів своє перевіряла. Напевно, спеціально, щоб мені не допомогти. Чому ти посміхаєшся? Тут плакати потрібно. Мене через тебе мама завтра приб'є. А які в тебе плани на вихідні? В аквапарк поїдете? Блін, прикольно. Ну, а ти мені не хочеш запропонувати? А ви з сім'єю тільки їдете? Ну, зрозуміло. Все зрозуміло, зрозуміло, яка ти мені подружка. А, пф, ви їдете в отой, що за містом? Е, Та ні, нічого, там просто хлоркою смердить жахливо. Якісь дві нещасні гірки і глибина метр. Ну, таке. Ну, коротше, удачі.